Бачите, переїхали чуть-чуть. Ну, хорошо, це не принципово. Давайте наступний етап.
До упора вліво.
Да, вліво і їдемо під кутом, поки в дзеркалі ми не побачимо цю фару.
І під кутом поки не побачимо, да. І контролюємо там.
Да, контролюємо обов'язково ті машини попереду. Зробимо собі нормальний маленький зазорчик спочатку, а потім зробимо той, що більший. Будемо під маленький їхати. Під і ще, і ще, і ще, там все хорошо.
Бачу, бачу. Все.
Ну, допустим, хорош.
Да.
Ми зараз ближче до цих машин, тільки тому, що ви там широко були изначально, ми не прижались.
Угу. Тепер задня.
Да, подивилися обов'язково назад. Угу, так це виглядає.
Угу.
І на рівних колесах їдемо назад. Тільки на рівних. Угу. Да. Дивимося, щоб ми рівненько їхали. Обов'язково дивимося назад, що там наша задня стієчка. Як у нас було, робимо. Хорош. Чим глибше заїдемо, тим ширше будемо до кія. Тому ж треба вже крутити.
Угу, угу.
Куди? Ага, да, в упор.
Ну,
І починаємо заїжджати.
там тоже нормально.
Обережно дивимося в кож... в дзеркало праве-ліве. Повільніше їдемо, дивимося частіше. І отак от через скло заднє теж дивимося.
Тут заїжджаємо нормально.
І поки маш... мордочка буде рівно, в дзеркалах все буде паралельно. Да, супер. І здаємо назад. Все, тут ідеально, назад теж сильно не в'їжджайте. Все хороше. Це самий простий спосіб. Потім ви це на ходу вже будете крутити отуда під кутом.
Угу.
Зараз не, давайте не фару, а да, зазор.
А, одну фару. Не всю, а одну фару. Тільки машину, тільки-тільки машину.
Тільки кусочок, хай тут, ладно, хай назвіть її фарою, тільки фару побачите в дзеркалі, сразу стоп. Хорош, да? Вже вже бачите, правда?
Угу.
Все, тут уже у нас нормально до машини, ми до них не доїхали.
Да, да.
Тут дуже широкий зазор, не так, як було. Подивились назад, не так, як було.
Угу. Да.
Е, на рівних колесах майже не треба їхати, тому треба задня передача, почати рух і на ходу крутить і дивитись. Вирівняти як мінімум колеса. Тепер почати рух, дивитись і крутити. Крутим, крутим, крутим і дивимося, що хорошо заїжджаємо. Тут хорошо заїжджаємо, дзеркало туди дивимося. І отак от все. Дзеркало, вікно, інше дзеркало.
Угу.
Тут поки хорошо йдемо. Там теж хорошо йдемо. І стоп. Але тут близенько, до речі. Ну, ближче, ніж було. Але це, але це непогано, ви все одно ж вийдете.
Да, там да.
Нам головне, щоб тут було під відкриту двері. Стоп. І це навіть хорошо, що така відстань. Чим ближче до тої машини, яку ми об'їжджали, тим краще. Тому що якщо ця буде ближче і місце буде вужче, ви все одно в нього заїдете. Гірше, коли ви прижались би до сірої, а тут було би широко.
Угу.